Уявіть собі світ, де найменші частинки матерії поводяться настільки загадково, що іноді здається, ніби вони грають із нами у хованки. Цей світ не підпорядковується звичним нам законам фізики, а його правила настільки дивні, що інколи здаються фантазією. Ласкаво просимо у квантовий світ. Квантова фізика – це розділ науки, який вивчає, як працюють найменші частинки нашого Всесвіту – атоми, електрони, фотони та інші. Але щоб зрозуміти її, давайте розпочнемо з історії її відкриття. Звідки все почалося? Наприкінці 19 століття фізики були переконані, що знають майже все про закони природи. Класична механіка Ньютона прекрасно пояснювала, як падають яблука чи рухаються планети. Але коли вчені почали заглядати всередину атомів, усе стало значно складніше. Перший удар по класичній фізиці завдав німецький фізик Макс Планк. У 1900 році він спробував пояснити, як нагріте тіло випромінює енергію, і виявив, що енергія випромінюється не безперервно, а порціями. Ці порції він назвав квантами. Це було так незвично, що Планк навіть сумнівався у власному відкритті. А вже за кілька років Альберт Ейнштейн використав цю ідею, щоб пояснити фотоелектричний ефект – явище, коли світло вибиває електрони з поверхні металу. Він довів, що світло – це не тільки хвиля, а й потік частинок, які ми сьогодні називаємо фотонами. Дивна природа частинок. Один із найзахопливіших аспектів квантової фізики – це те, що частинки поводяться одночасно як частинки і як хвилі. Уявіть собі, маленький електрон, який зазвичай ми уявляємо у вигляді маленької кульки, може проходити крізь два отвори одночасно, якщо ми за ним не спостерігаємо. Цей феномен називається принципом суперпозиції. Уявіть монету, яку ви підкинули. У класичному світі монета буде або орел, або решка. Але в квантовому світі вона може бути одночасно і орелом, і решкою, поки ви на неї не подивитесь. Експеримент із двома щілинами. Один із найвідоміших експериментів у квантовій фізиці – це експеримент із двома щілинами. Уявіть, що ви стріляєте електронами через дві паралельні щілини на екран. Якщо на екран дивитися як на мішень, то ми очікуємо, що електрони створять два сліди, по одному на кожну щілину. Але коли експеримент провели, результат вразив усіх. Замість двох слідів на екрані утворився інтерференційний малюнок, який характерний для хвиль. Це означає, що електрони проходили через обидві щілини одночасно і змішувалися між собою як хвилі. Але найцікавіше сталося, коли вчені спробували спостерігати за цим процесом. Як тільки вони поставили прилад, щоб подивитися, через яку щілину проходить електрон, інтерференційний малюнок зник.
Електрони почали поводитися як частинки. Цей феномен показує, що сам факт спостереження змінює поведінку частинок. Іншими словами, наша свідомість впливає на фізичну реальність. Квантова заплутаність, магія чи реальність? Ще одна дивовижна річ у квантовій фізиці – це квантова заплутаність. Уявіть, що у вас є дві частинки, які були пов'язані між собою. Якщо ви розділите їх на величезну відстань, наприклад, одна залишиться на Землі, а інша полетить на місяць, вони все одно залишаться заплутаними. Це означає, що якщо ви зміните стан однієї частинки, стан іншої зміниться миттєво, незалежно від відстані. Альберт Ейнштейн назвав це моторошною дією на відстані. Але це вже підтверджений факт. Квантова заплутаність не лише дивує, а й може стати основою для створення квантових комп'ютерів і надшвидкого зв'язку. Кот Шредінгера – живий чи мертвий? Квантова фізика настільки дивна, що деякі її ідеї здаються абсурдними. Одну з таких ідей запропонував Ервін Шредінгер. Він уявив кота, якого помістили в коробку з отрутою, що може активуватися, якщо розпадеться атом радіоактивної речовини. У квантовому світі атом може бути і розпаденим, і нерозпаденим одночасно, поки ви не заглянете в коробку. А це означає, що кіт у цій коробці буде одночасно і живим, і мертвим, поки ви не подивитеся. Це, звісно, гіпотетичний експеримент, але він показує, наскільки абсурдним може здаватися квантовий світ. Практичне застосування квантової фізики. Можливо, ви думаєте, що всі ці теорії надто далекі від нашого повсякденного життя. Але насправді, без квантової фізики ми б не мали багатьох сучасних технологій. Лазери. Кожного разу, коли ви використовуєте лазерний пристрій, від сканера в магазині до DVD-програвача, ви користуєтеся квантовими явищами. Транзистори. Без них не існувало б комп'ютерів і смартфонів. Транзистори працюють завдяки квантовим ефектам у напівпровідниках. МРТ-сканери. Вони використовують принципи ядерного магнітного резонансу, який базується на квантовій фізиці. І це лише початок. У майбутньому квантові комп'ютери зможуть вирішувати задачі, які неможливо вирішити на звичайних комп'ютерах.